Ну, щоб менше було корупції і більше уваги було дітям.
Сильною, звісно, незалежною. Я думаю, це така мрія кожного українця, прогресивною. І, мабуть, щоб ми були прикладом для всієї Європи. І не ми хотіли Європу, а Європа хотіла, щоб ми були там.
Ой, вільною. Все, що було наше, от все, що було наше, все і залишиться наше, так.
Все повернуто. Вільна, незалежна і фінансово стабільна, щоб люди могли жити.
І без війни. Щоб літаки літали наші тільки, можна було кудись їздити.
Так.
Більш вільну країну, бо
Щоб усі чоловіки повернулися
так, щоб максимально здоровими, так.
живими і бажано, щоб родини, які повиїжджали, щоб вони повернулися назад, тому що люди дійсно страждають, більша частина від цього.
Бо це також повернулося назад.
Тому, ну, все буде добре.
Друзі пороз'їжджалися, і це дуже хочеться, щоб всі повернулися.
Головне, так.
Тому ми віримо в нашу перемогу, це точно буде. Просто треба зачекати трішки.
І витримати.
Витримати, а ми удар витримаємо, ми українці. Слава Україні! До побачення!